Від самого ранку комунальники прибирають наслідки нічного обстрілу, збирають шибки, які повилітали з вікон багатоквартирних будинків, лагодять свої приміщення і підприємці, ріжуть фанеру, нею закривають вікна.
Підмітаємо, зараз будемо будем фанерку будемо забивати.
Дмитро в момент вибуху вже засинав. Після обстрілу вибіг на вулицю.
Мене навіть трохи е, оконтузило, трохи вуха заболіли. Я одразу, е, я був в цей момент у шортах, вибіжав на вулицю, побачив будівлю, яку повністю зруйнувала ракета. Там був охоронець, його дуже важко поранило. А я намагався, ну, я розмовляв з цим чоловіком, а він благав, просто благав мене щось зробити, благав людей, які з'явилися навколо. Я одразу викликав поліцію, викликав швидку, викликав Де Ес Ен Ес.
Зараз поранений чоловік в реанімації, його стан важкий, розповів лікар Олександр.
У нього важкі травми черевної порожнини, ураження кишківника в декількох місцях, множинні осколкові поранення всього тулуба. Він був прооперований одразу в і е, після оперативного втручання госпіталізований до реанімаційного відділення. На ранок стан його залишається вкрай важким. Він перебуває на апараті штучної вентиляції легень.
Ракета влучила в цю будівлю. Вибуховою хвилею пошкоджені десятки навколишніх будинків. Вибило шибки у цій квартирі. Навпроти вікна в той час спав сімдесятип'ятирічний Микола.
Взрыв бешеный. Я проснулся, сразу же до окна, открыл, стекол нету. Ну, я и закрыл, шторы снова закрыл, присел, сидел, сидел. Думаю, не, а ну схожу, что там на кухне. Тут же тоже все цветы с окон полетели. Захожу на кухню, как глянул, а там то же самое, все цветы на полу.
А з цієї квартири винесли вже одинадцять відер скла. Власниці всю ніч вдома не було.
Ну, я слышала взрыв, я у дочки была, слышала. Почитала, ну, я так поняла, что это у нас.
Момент вибуху в прямому ефірі зняв місцевий блогер Владислав. Він вів стрім для підписників на балконі десятого поверху.
Что это было?
Чоловік каже, після вибуху одразу пішов з укриття.
Я повернувся, побачив саме зарево це. Я не знаю, може подумав, що це якийсь, може, чи вогонь, чи щось, тому що ну, ніякого ні звуку не було. І тільки там через дві-три секунди був саме цей вибух. Мені скинули підписники, тобто, що це маленький кліпчик, відео, яке зняли і відправили мені. Коли я вже стрім завершив, я думаю, ну, відправлю це в свою соцмережу, там в Telegram, скажу, чому я завершив стрім, тому що там запитують, що сталося, там не всі ж іменно в цей момент були на стрімі. Запитують, де стрім, тому що вони ж очікували, що стрім буде там до дванадцятої дня, тому що я всім казав, що я буду там, ну, на, на протязі доби.
І думаю, зараз все викладу. І до того, як я виклав, я, мені вже почали скидувати з місцевих телеграм-каналів, тобто якось дуже зашвидко поширилося. Ну.
Від удару у місті пошкоджені адмінбудівлі, житлові будинки, ринок, магазини та склади.
Комунальники на місці ракетного удару продовжують прибирати. Також одинадцятого вересня змінили рух міського транспорту маршрутів сорок та сто дев'ять. Через пошкодження водогону перебої з подачею води в кількох районах міста. Тривають ремонтні роботи. Анастасія Галасюк, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному Дніпро.